Система, яка була будована в Україні за часів саме комуністичної, коли вважалося, що колективне виховання краще, ніж індивідуальне, тому що колективне виховання можна контролювати. Одна установка партії, от тобі 150 дітей, і виховуй в них комунізм. А так кожен індивідуально буде собі там в хаті розказувати, як жити. Зараз же ми нарешті позвалювали пам'ятники Леніна, розуміючи, що це не те, що ми хочемо нести з собою в майбутнє, але в той же час і інші фізичні образи комуністичної системи чомусь вважаємо добром, робимо в них євроремонти, але суть не змінюється. Тому це не стільки навіть мрія, це взагалі це право дитини, це Конвенція ООН про права дитини, це держава Україна взяла на себе зобов'язання забезпечити кожній дитині-сироті сімейне виховання. Тому те, що досі інтернатні заклади ще існують, на них виділяються сумасшедші гроші, ну це вже ненормально.